Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас така доволі цікава буде новина, але новина буде цікава тільки для тих, хто донатить у цю гру. Отже, є можливість придбати Шкоду Т-56. Із 10 по 17 число у нас отака от подія стартує, фестиваль човнів драконів. Ну, тобто, все таке приурочено до китайського якогось там свята. Отже, що дає тут? Окрім 2D стилів, у нас є можливість придбати Шкоду Т-56. Альпійського тигра, якого можна придбати за бон, я, звичайно, не рекомендую вам. Ну і Чорнобуля також. Отже, Шкода Т-56. Звичайно, це дуже класний танчик. Він, звичайно, не БЗ-176, але, тим не менше, думаю, багато кому він буде цікавий. Тому майте це на увазі, його можна купити. Також можна придбати для нього стиль за 3000 золота. Стиль виглядає, ну, дорого, багато, по-китайськи, як завжди. По знижках. Яким чином знижки? Значить, заходимо в прем-магазин. Так. Зараз нехай воно залізе. Бойова перепустка. Заходимо в найліпше. І дана пропозиція, ну, я тільки нагадую, що дана пропозиція доступна тільки для старих аккаунтів, які перенесли із СНГ регіону на євро. Отже, в нас є можливість WOT Plus підключити безкоштовно, але треба мати карту хоча б одного банку. Значить, скролимо вниз, і тут у нас має бути, якщо мене не забрали, так, привітальний набір від мене є. За 25 гривень, окрім усього, маємо купон на знижку 25% на будь-який товар у преміум магазині, тобто Шкода Т-56. Купуйте цей набір, потім можна, отримавши купон на Шкоду Т-56, задонатити, і відповідно на 25% ціна буде нижчою. До речі, вийшла новина стосовно нових цих аналогів рангового бою, ну, тобто натиску. Говориться про те, що у нас буде перезапуск або тестовий запуск, можна так сказати. Відповідно, тестовий запуск натиску буде відбуватися на восьмих рівнях, тому майте це на увазі, що така вірогідність є, відповідно, підготуйтеся до цього, друзі. Залиште хоча б одну прокачувану восьмерку. Чому прокачувану? Тому що я не знаю, наскільки це буде справедливо давати можливість проходити натиск на премах, коли є у багатьох БЗ-176. Чому так? Ну, тому що, дивіться, позабирали з цього натиску Усі там ексклюзивні якісь машини, тобто ті же чіфи, ті же рані, для того, щоб всі були в одинакових умовах. Відповідно, я гадаю, що, ну, це особисто моя думка, що якщо буде тестовий режим на восьмому рівні, то він має відбуватися на прокачуваних техніці, прокачуваних восьмих рівнях. Отже, подивимось, власне, як це все буде, чи буде воно відбуватися, чи ні. Стосовно закриття гри в 2025 році, це не зовсім так, тому що поступила нова інформація, те, що не буде там якась сильно перероблена інша гра або все інше. Коротше, Wargaming хоче зробити World of Tanks 2.0. По суті, ті ж самі танки, та ж сама прокачка, тільки ще будуть додаткові гілки, додаткові нації і це. І кажуть, що не буде артилерії. Ну, наскільки це правда, я, чесно кажучи, не знаю. Поживемо, побачимо на наступний рік. Я думаю, що це просто вийде, ну, як Counter-Strike, фактично, просто нова версія якась, друга, якщо воно вийде, звичайно. І таким чином буде оновлення гри. Якщо заберуть артилерію, це, звичайно, буде круто. Нові танчики, наскільки я знаю, 100%, тому що деякі знайомі працюють у Wargaming, вони розробляють зараз гілочку іспанських танків. Чому іспанських, не знаю, можливо, це буде також до WOT 2.0, якщо воно відбудеться, звичайно. Але тим не менше такі роботи проводяться. Можливо, це буде навіть на консолі вони розробляють, але тим не менше все це може потрапити і до нас в наші руки. Отже, поки що такі новини. Це по танках, власне. На моєму додатковому каналі вийшли нові відоси по, ну, скажімо так, по сільській тематиці, тому що поєднувати там своє там якесь життя, якісь такі відоси з життя і з танками неможливо на одному каналі, тому є ще один. Так, там будуть також виходити нові якісь відоси, тому якщо маєте бажання, можете підписатися. А по танках, в принципі, я так розповів більш-менш. А, стартувала ця ж лінія фарму, як я кажу постійно. Тому фармимо, збираємо собі ці срібло, ресурси для того, що якщо раптом натиск вийде на 8 рівнях, на прокачуваних, мати можливість, хто там попродавав, купити собі там, наприклад, Т-32 або 53 ТП, що там ще є хорошого такого. Ну і стяжі, в принципі, цього достатньо. А по ПТшках там, ну, дивіться самі вже. Ну, але це точно ще не зрозуміло, тому що якщо дадуть і на према грати можливість, ну, це буде несправедливо, скажімо так. Отже, такі от справи, такі новини. Всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте.